Доброго дня, любі діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про світ професій і дізнаємось, які є професії. Професія – це праця, якій людина присвячує все своє життя. Тому праця повинна приносити радість і людині, і оточуючим людям. Наш улюблений садочок, наш привітний куточок, радо діток зустрічає, завжди всміхнено вітає, розвиває малюків, наших юних знатоків. В дитсадочку кожна справа і корисна, і цікава. Всі малюють квіточки, гарно ліплять діточки, свято радо зустрічають, пісні весело лунають і садочок прославляють. Дітки, сьогодні ми з вами поговоримо про професії дитячого садочку. А тепер уважно прослухайте загадку і відгадайте, яка ж професія. Всі проблеми і турботи вирішає тут вона. Багато в неї є роботи, не знає спокою щодня. В кожну групу завітає, лагідно всіх привітає, із добра плете віночок, зберігає наш садочок. Від негоди і біди захищає нас завжди. Хто це? Так, це завідуюча садочку. На заняття завітавши, вихователям бажає, щоб було діткам цікаво і щоб гралися немало, щоб знання чудові мали, в школу радо вирушали. Хто це? Так, це методист. Вчить свій рідний край любити, добрим бути і дружити. Хто вам книжку почитає, з вами в гру веселу грає, пожаліє, приголубить і як рідна мати любить. Хто це? Так, це ваш вихователь. А тепер уважно прослухайте далі загадку. Вона в групі, наче бджілка, не присяде ні на мить, миє посуд, прибирає і за дітками глядить. Хто це? Так, це помічник вихователя. Вона всіх дітей годує, страви смачні приготує, щоб здоров'я гарне мали і швиденько підростали. Так, це кухар. Про здоров'я діток дбає, заболить щось оглядає, за вагою зростом стежить, допоможе, як належить. Хто це? Так, це медсестра.
Вчить вона дітей співати, гарно вміло танцювати, вчить на інструментах грати, артистично виступати. Так, це музичний керівник. Вона виконує зарядку, кожну вправу по порядку, спортом всіх дружить навчає, про здоров'я діток дбає. Так, це фізичний керівник. Хто пере в садочку постіль і пухнасті рушники, ще й завзято все прасує, щоб раділи малюки? Так, це праля.